Україна провела новий етап обміну полоненими. Додому вдалося повернути важкохворих та молодих українців до двадцяти п'яти років.
Алло, мама! Алло, мамуля, я, я приехал, я дома! Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама!
Це ті категорії, повернення яких погодили під час переговорів у Стамбулі другого червня. Серед повернутих представники абсолютно різних підрозділів, є, зокрема, й захисники з морської піхоти та десантно-штурмових військ. Є ті оборонці, які потрапили у полон в Маріуполі ще в двадцять другому році. Це один із етапів великого обміну. Далі очікуємо на наступні. Більше щемливих фото та відео наших вдома дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Україна повертає своїх.
Візьміть, будь ласка, вітаємо вас вдома.
Дякуємо, дякуємо. Спасибо вам большое. А, я такое еще не ощущал никогда. Спасибо.
Сьогодні в рамках обміну додому прибули молоді українці віком до двадцяти п'яти років. Всі вони переважно двотисячного року народження. Потрапили в російський полон в перші дні вторгнення. Поміж них рядові та сержанти. Це воїни Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії та територіальної оборони Зе Ес У. Зустрічали наших представники різних відомств, Міноборони, омбудсмана та Координаційного штабу з питань повернення полонених. Вони спілкувалися з повернутими українцями, нагадували про їхні права та надавали змогу зателефонувати рідним. Традиційно наші хлопці дзвонили найріднішим.
Алло, мама! Алло, мамуля, я, я приехал, я дома! Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо.
Одним із перших обмін прокоментував президент Володимир Зеленський. За його словами, додому повернулися ті, кого підтвердила російська сторона з двох категорій – це важкохворі або важкопоранені та молодь до двадцяти п'яти. Водночас це лише один із етапів, попереду наступні. Перемовини з приводу можливих обмінів проводяться ледь не щодня, пояснив Зеленський.
Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх. Працюємо для цього на всіх рівнях.
Маємо повернути додому кожного, хто в полоні. Таке.
Привітав українців із поверненням додому і керівник головного розвідувального управління Кирило Буданов.
Вітаю на рідній землі. Україна дотримується домовленостей, попри тиск і спроби маніпуляцій з боку Р Ф. Діємо чітко і послідовно. Працюємо далі, до повернення кожного українця. Слава Україні! Таке.
З міркувань безпеки точну цифру тих, хто сьогодні прибув, не називають. Я ж нагадаю, що це шістдесят шостий обмін полоненими і він триватиме кілька днів. Так само триває робота над репатріацією тіл загиблих воїнів. І як анонсував керівник ГУР, вона запланована на цей тиждень. Чекаємо всіх наших вдома, всім матерям бажаємо дочекатися того самого дзвінка. А ви, наші глядачі, привітайте в коментарях хлопців, які сьогодні ступили на рідну землю. В Бельгії вбили двох українок, їм нанесли ножові поранення, а будинок спалили. Родина виїхала за кордон з початком повномасштабної війни. Як з'ясувалося, страшний злочин скоїв член їхньої ж родини. Старший син вбив матір та молодшу сестру. Батько сімейства, український військовий, нині на службі. Що стало причиною смертельної розправи? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Трагедія сталася на ранок шостого червня. В будинку, де проживала родина українського військового, сталася пожежа. На місці знайшли тіло сорокашестирічної українки та її шестирічної доньки. Старшого сина вдома не було. Припускали, що він теж міг стати жертвою нещасного випадку. Але він у той час нібито був у школі. Поліція забрала шістнадцятирічного хлопця на допит. Через кілька годин підліток зізнався, що він напав із ножем на матір і сестру, після чого підпалив будинок і втік. Мотиви страшного злочину невідомі. Що спровокувало небачену агресію або передувало кривавій розправі, незрозуміло. Прокуратура розпочала розслідування за фактом подвійного вбивства. Справу слухатиме ювенальний суд, бо підозрюваний неповнолітній. Відомо, що в родині є ще одна доросла дочка, яка нині проживає в Ірландії. Батько – український військовослужбовець. Матір переїхала із сином та молодшою донькою до Бельгії з початком російського вторгнення. Резонансну справу на контролі тримає Міністерство закордонних справ. У відомстві доручили посольству контактувати з поліцією, прокуратурою та родичами загиблих.
Обставини загибелі та причини інциденту встановлюються. Прокуратура міста Льовен відкрила кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Українські дипломати продовжать надавати необхідну консульську допомогу та інформувати громадськість про перебіг розслідування.
Крім того, українські дипломати хочуть особисто зустрітися з підозрюваним. Відповідні запити вже надіслали.
Слідство триває, попередні висновки свідчать про те, що пожежа в будинку була влаштована навмисно. Якщо злочин справді скоїв хлопець, він міг підпалити помешкання, щоб замести сліди, і втекти до школи, щоб забезпечити собі алібі. Нині його відправили під арешт, він утримується серед інших неповнолітніх підозрюваних. Щирі співчуття родичам та близьких загиблих. Бережіть себе. Фігурант смертельного Д Т П в Дніпрі знову в полі зору патрульних. Хлопець знову ганяв по місту без водійського посвідчення. Під час затримання ледь не повзав по землі і відмовлявся здавати тест на алкоголь. На його рахунку дві масштабні Д Т П, в одній загинула десятирічна дівчинка, в іншій він збив двох пішоходів і втік. Про кого мова і чому горе водія ніяк не покарають, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Цими вихідними патрульні поліцейські в Дніпрі побачили люксову автівку «Мерседес» в тюнінгу «Брабус», яка неправильно паркується біля центрального мосту. Потім її водій намагався втекти, але зрештою його зупинили. Як з'ясувалося, за кермом був горе-водій Арсен Бессонов, тутешній мажор, син місцевого бізнесмена. Він ламав комедію, вдавав, що погано почувається, але навідріз відмовлявся пройти алкотест. Фото з місця просочилися в телеграм-пабліки, поліція чомусь ані слова про інцидент. Але бекграунд у Бессонова настільки сумний, що в соціальних мережах, як то кажуть, понеслося навіть без офіційних коментарів. Хто він такий, цей Бессонов? Він один із фігурантів смертельної Д Т П на набережній Заводській у Дніпрі, яка сталася в грудні. Б М В тоді на швидкості врізався у Форд, десятирічна пасажирка якого загинула на місці. Ще двох дітей та двох дорослих госпіталізували. У соцмережах тоді писали, що за кермом Б М В сидів дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко, а сімнадцятирічний Арсеній Бессонов нібито був пасажиром. Цю версію озвучила й поліція. Бессонову оголосили підозру через ненадання своєчасної допомоги. Олещенко отримав п'ять років позбавлення волі зі звільненням від відбування покарання зі іспитовим строком на три роки. Його батько, пишуть в соцмережах, місцевий забудовник із надійними зв'язками. Найняв хлопцю двох адвокатів, щоб домогтися якнайменшого покарання. Раніше, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, Арсеній Бессонов теж фігурував у Д Т П. Він збив двох жінок на пішохідному переході у центрі Дніпра. Тоді їх ушпиталили, а він нахабно втік з місця пригоди.
За спиною порушника, кажуть, стоїть впливовий батько, такий собі бізнесмен Олег Бессонов, нібито причетний до тіньових схем із фіктивними ФОПами та відмиванням коштів. От він, мовляв, і витягує своє чадо з біди. Місцевий телеканал Дніпра наводить цитату представника патрульної поліції, який запевняє, що адмінпротокол на місці цього разу таки склали. Послухайте.
Юнак повідомив, що не має водійського посвідчення. На нього склали адміністративні матеріали за порушення П Д Р та керування транспортним засобом без документів. Крім того, на автомобілі виявили сліди механічного втручання в ідентифікатор транспортного засобу, тому на місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин. Затриманий здав аналізи для перевірки на алкогольне та наркотичне сп'яніння. Результат очікується протягом десяти діб. Такон.
Люди ж в соціальних мережах обурені, що нахабний мажор безперешкодно ганяє містом.
Тоді з юного водія зробили юного пасажира, який знову стає порушником за рулем. Чекаємо наступної аварії.
Починайте робити суд Лінча. Ми всі вас підтримуємо та аплодуємо.
Авто, на яких їздять такі виродки, на користь Зе Ес У.
А як ви думаєте, чи допоможе розголос та увага медіа до справи таки притягнути Бессонова до відповідальності? Чи знову знайдуть третю особу, на яку повісити відповідальність, а мажор і далі ганятиме, начхавши на правила? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!